Країна, де за сто днів було вбито мільйон людей, де сусіди вбивали сусідів, де вулиці були завалені тілами, а вода в річках червоніла від крові. Де економіка лежала в руїнах, а довіра між людьми була знищена назавжди. Через тридцять років ця сама країна стане одним із найбезпечніших місць на континенті. Її столиця перетвориться на блискучий технологічний хаб, а вулиці будуть настільки чистими, що європейські туристи робитимуть здивовані селфі. Економіка зростатиме швидше, ніж у більшості африканських держав, а рівень корупції впаде до рекордно низьких показників. Звучить як казка, але це реальність Руанди. І сьогодні ми розберемося, як це сталося, і чи справді все так ідеально, як здається на перший погляд. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший контент про найцікавіші події минулого і сьогодення. Щоб зрозуміти руандійське диво, треба повернутися до витоків конфлікту, бо жодна країна не стає успішною у вакуумі, особливо та, що пройшла через пекло геноциду. Руанда завжди була домом для трьох основних груп – хуту, тутсі та тва. Але от парадокс, етнічно вони майже не відрізнялися. Вони розмовляли однією мовою, сповідували одну релігію, жили на одній землі. Відмінності були радше соціальними. Тутсі традиційно займалися скотарством і вважалися елітою, хуту – землеробством. Тва були найменшою групою первісних мисливців. Все змінилося, коли прийшли колонізатори. Спочатку німці, потім бельгійці. І ось тут європейська колоніальна логіка зробила свою фатальну роботу. Бельгійці, закохані в псевдонаукові расові теорії, вирішили, що тутсі – це майже європейці, які колись потрапили в Африку. Вищі, витонченіші, розумніші, їм давали владу, привілеї, освіту. Хуту перетворилися на громадян другого сорту у власній країні. І щоб назавжди закріпити цей поділ, бельгійці видали кожному руандійцю паспорт з позначкою етнічності. Уявіть, твоя ідентичність, твоє майбутнє, твої можливості – все визначалося цим штампом в паспорті. Коли в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Руанда здобула незалежність, маятник різко хитнувся в інший бік. Хуту, які становили вісімдесят п'ять відсотків населення, прийшли до влади. Почалися репресії проти тутсі. Тисячі втекли до сусідніх країн. Серед них був і хлопчик на ім'я Поль Кагаме. Запам'ятайте це ім'я. Наступні десятиліття були циклом насильства, військових переворотів і зростаючої ненависті. Радіостанції транслювали пропаганду, називаючи тутсі тарганами, які заслуговують на знищення.
А в сусідніх країнах формувалася армія біженців тутсі, які мріяли повернутися додому. І коли у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року літак президента Хабіяримани був збитий над Кігалі, це стало сигналом до початку геноциду. За сто днів хуту вбили близько мільйона тутсі та поміркованих хуту. Мачете, дубини, вогонь – найпримітивніші знаряддя для найжахливішого злочину. Геноцид закінчився, коли Руандійський патріотичний фронт під командуванням того самого Поля Кагаме захопив країну. Але що він захопив? Зруйновану, закривавлену, психологічно знищену країну, де кожна друга родина мала або вбивць, або жертв. Ось тут і починається найцікавіше. Бо зазвичай після таких трагедій країни розпадаються остаточно. Подивіться на Сомалі, на Південний Судан, на Демократичну Республіку Конго. Але Руанда пішла іншим шляхом. Перше, що зробив новий уряд на чолі з Кагаме, це оголосив війну самому терміну «етнічна приналежність». Звучить дивно. Зараз пояснимо. В Руанді офіційно більше немає хуту і тутсі, є тільки руандійці. Паспорти без етнічних позначок. Закони, які забороняють навіть говорити про етнічну належність. Радіостанції закрили або поставили під жорсткий контроль. Жодної мови ненависті, жодного розпалювання. Чи це цензура? Так. Чи це авторитаризм? Безумовно. Але уявіть себе лідером країни, де ще вчора люди різали один одного мачете через етнічну приналежність. Що зробили б ви? Друга революція була економічною. Кагаме, який, до речі, вивчав військову справу в С Ш А та Уганді, розумів, щоб люди не повернулися до насильства, їм потрібна перспектива. Робота, їжа, майбутнє. І він зробив те, що здавалося божевіллям для африканської країни. Почав боротьбу з корупцією. Серйозно, не імітовано. Міністри, які брали хабарі, йшли до в'язниці. Чиновники, які крали з бюджету, втрачали все. Руанда піднялася в рейтингах легкості ведення бізнесу вище за деякі європейські країни. Кігалі перетворилася на Сінгапур Африки. Чисте, організоване, безпечне, пластикові пакети заборонені з дві тисячі восьмого року, на десятиліття раніше, ніж в більшості європейських країн. Щомісяця відбувається Умуганда, день громадської роботи, коли все населення виходить прибирати вулиці, садити дерева, будувати школи. Від президента до звичайного селянина. Технології стали національним пріоритетом. Уряд запустив програму Руанда Vision двадцять двадцять, яка мала на меті перетворити аграрну країну на високотехнологічну економіку знань.
І знаєте що? Вони майже досягли цього. Сьогодні Руанда – це країна, де дрони доставляють кров та ліки до віддалених сіл, де є чотири джі майже скрізь, де стартапи отримують державну підтримку і залучають інвестиції з усього світу. Освіта стала безкоштовною і обов'язковою. Медичне страхування покриває дев'яносто відсотків населення. Це показник, про який мріють багато розвинених країн. Жіноча репрезентація в парламенті понад шістдесят відсотків, найвища в світі. Руанда досягла гендерного паритету швидше за Швецію. Але економіка – це тільки частина історії. Як змусити жертв і вбивць жити поруч? Як відновити довіру в суспільстві, де кожен знає, хто кого вбив? Руандійці винайшли систему судів Гачача, традиційні громадські суди, де злочинці публічно зізнавалися у своїх діях перед спільнотою. Це було не про в'язниці, бо куди б ти посадив сотні тисяч людей. Це було про істину, визнання, розкаяння. Якщо людина щиро зізнавалася і просила вибачення, вона могла отримати громадські роботи замість в'язниці. Чи спрацювало це ідеально? Ні. Багато жертв відчували, що справедливості не сталося. Деякі вбивці маніпулювали системою, але альтернативою було або повна безкарність, або безкінченні судові процеси, які б тривали десятиліття. Одночасно будувалися меморіали геноциду, не для того, щоб плекати помсту, а щоб ніколи не забувати. Never again, ніколи знову. Це не порожні слова в Руанді, це національна присяга. Але зараз давайте зупинимося і подивимося критично, бо якщо все настільки ідеально, чому міжнародні правозахисні організації регулярно критикують Руанду? Поль Кагаме перебуває при владі з двохтисячного року. Конституцію змінили, щоб він міг балотуватися на третій термін. На виборах він отримує дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків голосів. Опозиційні політики зникають за загадкових обставин. Журналісти, які критикують владу, опиняються у в'язниці або втікають з країни. Свобода слова існує тільки в межах, які визначає держава. Це не теорії змови, це документовані факти. Human Rights Watch, Amnesty International, Freedom House – всі вони говорять про те саме. Руанда – це авторитарна держава з демократичним фасадом. Кагаме відповідає на це просто. Ви хочете демократію західного зразка чи стабільність і розвиток? Ви бачили, що західна демократія принесла іншим африканським країнам. І, чесно кажучи, у нього є аргументи. Подивіться на сусідню Демократичну Республіку Конго. Там є вибори, є свобода слова, є політична конкуренція. І що? Постійні війни, мільйони загиблих, повна дисфункція держави. Або Бурунді, яка має схожу історію з Руандою, але пішла шляхом хаотичної демократизації і досі бореться з етнічним насильством.
Давайте порівняємо об'єктивно ситуацію в Руанді з її сусідами. Ви не можете обдурити цифри. В В П на душу населення в Руанді близько тисячі доларів. Здається, небагато. Але це майже вдвічі більше, ніж у Конго, і значно більше, ніж у Бурунді. І що важливіше, темпи зростання стабільно високі – сім-вісім відсотків на рік протягом двох десятиліть. Безпека. Кігалі – одна з найбезпечніших столиць Африки. Жінки можуть гуляти вночі без страху, туристи залишають свої телефони на столиках кафе і їх не крадуть. Порівняйте це з Кіншасою або навіть Найробі. Інфраструктура. вісімдесят п'ять відсотків руандійців мають доступ до чистої води проти сорока трьох відсотків у Конго. Дороги в Руанді кращі, ніж у деяких східноєвропейських країнах. Інтернет швидший і доступніший. Але є і зворотна сторона медалі. Руанда залишається однією з найбільш густонаселених країн Африки з обмеженими природними ресурсами. Більшість населення досі живе в бідності за міжнародними стандартами. Економіка сильно залежить від іноземної допомоги, близько сорока відсотків бюджету. Танзанія, наприклад, має нижчі темпи зростання, але більшу економічну різноманітність і менше залежить від донорів. Уганда має більше природних ресурсів і більш розвинутий приватний сектор. Але обидві ці країни також мають більше корупції, гірші показники охорони здоров'я та вищий рівень злочинності. Руанду часто називають африканським Сінгапуром. І схожість справді є. Сильна централізована влада, акцент на технології та освіту, нетерпимість до корупції, довгостроковий стратегічний план. Але є й критична різниця. Сінгапур – це торговий хаб із величезним портом на перехресті світових шляхів. Руанда – це невелика країна без виходу до моря в центрі Африки. У Сінгапурі були освічені кадри з часів британського колоніалізму. Руанда після геноциду була фактично без освічених спеціалістів. Більшість загинула або втекла. До речі, окрема цікава історія про шалений успіх Сінгапуру, маленької країни без ресурсів, у нас також є, і радимо вам з нею ознайомитися за посиланням у підказках. А ще ми створили монобанку та приват-конверт, бо створення нових відео – це не лише сили та час нашої команди, а й фінанси. Якщо у вас є можливість та бажання підтримати наш проект, ми будемо вам дуже вдячні. Ну і не забувайте, звичайно, про наш телеграм-канал. Тому руандійське економічне диво – це справді диво. Але наскільки воно стійке? Ключові сектори економіки сьогодні – це туризм, саме гірські шляхи – це золота жила, сільське господарство, кава та чай, та все більше технологій і послуги. Уряд хоче зробити Кігалі фінансовим центром Східної Африки. Створюється спеціальна економічна зона для технологічних компаній.
Запрошують іноземних інвесторів. Руанда Development Board працює як добре змащена машина. Ви можете зареєструвати компанію за шість годин. Це швидше, ніж у Німеччині. Іноземні інвестори захоплені, але ж знову ж таки, наскільки це стійко, коли все тримається на одній людині? Кагаме зараз шістдесят вісім років, рано чи пізно настане момент передачі влади. І ось тут у багатьох з'являються запитання, чи переживе руандійське диво свого архітектора? Історія Африки має багато прикладів сильних лідерів, які будували успішні країни, а після їх відходу все розвалювалося. Деякі кажуть, що справжня міра успіху держави – це не те, як вона функціонує за сильного лідера, а те, як вона переживає транзит влади. Руанда будує інституції, але ці інституції поки що не перевірені без Кагаме. Військо лояльне особисто йому, економічні еліти пов'язані з ним особистими зв'язками. Опозиція придушена настільки, що альтернативних лідерів просто немає. З іншого боку, в країні виросло нове покоління, яке не пам'ятає геноцид. Для них етнічний поділ – це історія з підручників. Вони виросли в Руанді, де працюють закони, де можна побудувати бізнес, де жінки мають рівні права. Можливо, саме це покоління зможе побудувати Руанду два нуль з тією ж стабільністю, але більшою свободою. А чи є якісь фактори, які Україна могла б собі запозичити з руандійського досвіду? Напишіть свої думки в коментах. Дякуємо за будь-яку підтримку нашого проекту. Підписуйтеся та бувайте!